Всім привіт! Сьогодні вирішив зробити ще один відеоролик про свій ніж Mora woodcarving сто двадцять. На моєму каналі вже був огляд цього ножа, але пройшло вже два тижні, як я ним користуюсь, і хотів би якби зробити такий суб'єктивний трошки відгук від себе, показати, що я ним вже встиг повирізати, та показати, які є дефекти по лезу ножа. Отже, за весь цей час я встиг вирізати лише ось цих три фігурки, таких звичайних. Матеріал береза. Різьблення цієї фігурки є у мене на каналі, я додам посилання під відео. І ось така от ще є фігурка. Використовую її як підставку для олівців. Загалом ніж себе повів, в принципі, достатньо добре. Ні разу мене не підвів. Були навіть деякі тут проблемні місця, він вирізав, з цим справлявся, все добре було. Але вже на останній цій фігурці я помітив деякі проблеми з лезом. Все ж таки, треба вже його правити. Зараз спробую сфокусуватись на самому лезі і показати вам, як воно виглядає. Думаю, на відео повинно бути видно. Тут є вже проблеми по лезу, треба вже його правити. Причому заминається лезо в одну сторону. Бачимо, з лівої сторони. На дотик достатньо відчувається. Нагадую, що я різав березу ним, не липу, але все ж таки я досить бережно до нього ставився і для більш грубої обробки використовував інший свій ніж мора. І в мене вже є сумніви щодо твердості шістдесят одну одиницю по Роквеллу. Мені дуже цікава ваша думка з приводу цього ножа. А, наскільки часто ви його правите і які породи дерев ви використовуєте при цьому. Частина леза і далі продовжує нормально різати папір. Зараз я перевірю. Як бачите. Але вже не так добре. Це був такий міні-відгук по цьому ножу. Ставте, будь ласка, кому сподобались лайки. Не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступні мої відеоролики. До зустрічі!